Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі У студії ведучі Людмила Іванівна.
Кольорові сни. Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою почитаємо вам українську казочку з цієї книжечка. Називається казка «Гуси-лебеді». Отож, малята, слухайте. Жили собі чоловік і жінка, і була в них дочка Оксанка та синок Іванко. Зібралися якось батько та мати до міста й наказали доньці за найменшим братиком наглядати. Тільки-но батьки від'їхали, як Оксанку подружки на вулицю покликали. Побігла дівчинка гуляти і залишила братика самого. Забула, що їй тато з мамою наказували. Бавиться дівчатко й біди не чує, а вона вже близько. Пролітали над подвір'ям хижі гуси-лебеді, підхопили хлопчика на крила і понесли далеко-далеко.
Помітила те Оксанка та запізно. Кинулася вона за крадіями навздогін. Довго-довго бігла темним лісом, аж поки не натрапила на хатку на курячих лапках. Зазирнула дівчинка у вікно, в кутку баба Яга за пряжею дрімає, а на лаві Івасик золотими яблучками грає. Оксанка його тихенько підкликала, на руки підхопила і кинулася бігти від того страшного місця. Побачили її гуси та й полетіли навздогін.
Біжить малята дівчинка з малюком на руках і не знає, як урятуватись. Аж ось дорогу перетинає річка молочна з берегами кисільними.
Заховай нас, братиком, річечко матінко, просить дівчинка.
А ви скуштуєте мого киселику? Випили братики сестричка солодкого киселю, і заховала їх річка за молочними хвильками, за кисільними бережками. Гуси мимо пролетіли, не помітили.
Побігли далі хлопчик і дівчинка, а гуси лебеді назад повертають. От-от помітять, бачить Оксанка пишну яблуньку, під її густі віти кидається.
Яблунько, матінко, прихисти нас із братиком.
А скуштуєте мого рум'яного яблучка? З'їли хлопчик і дівчинка по яблучку. Яблунька їх пишними гілками загородила, густим листячком закрила. Гуси не помітили, далі полетіли. Побігли діти далі, а гуси знов нас доганяють малята, аж ось на галявинці чудна пічка стоїть.
Пічко, матінко, сховай нас із братиком, благає Оксанка.
А скуштуєте мого гарячого пиріжка? Питає піч. Братик і сестричка швидше пиріжки в роти та у запічок. Не помітили їх там гуси-лебеді. Ні з чим назад полетіли. А Оксанка з Іванком додому щасливо повернулися, раді, радесенькі.
Ось така казочка, малята.
Малята, намалюйте нам фрагменти цієї казочки «Гуси-лебеді», той, який вам сподобався найбільше. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Обов'язково малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. А переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви ще отримаєте ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І нагадаємо домашнє завдання. Яку казочку ми читали нашим телеглядачам, Оленко, на початку нашої передачі?
Гуси-лебеді.
Малята, намалюйте нам фрагменти цієї казочки. Переможець дістане призик-сюрпризик. І ще, малята, ви не забули, адже наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.